Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам заплющити очі та здійснити подорож до чарівного лісу. Ось до лісу ми прийшли, друзів зустрічаємо. Ми галявину знайшли, разом тут пограємо. Знайдіть собі місця на галявині. Білки вже до нас ідуть, гарні кошики несуть. А тепер давайте пограємо в гру «Збери горіхи та жолуді». Погляньте на кошики, чи однакові вони? Які вони за розміром? Так, один більший, а другий меншим. Давайте зберемо каштани та горіхи на галявини. Які горіхи на дотик? Горіхи – плоди, з яких роблять дуже багато різних страв. Шкаралупа товста, переважно жовтого коричневого кольору, гладка на дотик. Каштани теж дуже приємний на дотик, гладкий. З його плодів можна восени робити безліч цікавих поробок. А тепер пропоную вам прослухати аудіозаписи. Що ви почули? Як шумить вітер? А як співають пташки? А як шелестить листя? Молодці! Час додому вирушати, підемо стежиною, скажем білочкам до побачення.